Для роботи нам знадобляться безпосередньо яєчка, відварені, чистенькі, бажано білі, серветки, ножиці, пензлик. І для склейки ми будемо з вами використовувати білок яйця. Для початку нам необхідно вирізати деталі, які ви хочете приклеїти на своє яєчко. Будь-які серветочки, що вам подобається. Отже, елементи вирізані, починаємо їх приклеювати. Беремо пензлик, промазуємо яєчко
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема.
і прикладаємо той елемент, який ми хочемо наклеїти.
Мама тільки помагала, малювала ж я сама, змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них.
Потім промазуємо пензликом зверху.
На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую.
Не боїмось, серветки не мають у нас
На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую.
порватися. Перший елемент ми приклеїли, беремо наступний.
Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, а як шосте закінчила, тато мовив: я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата я ще краще напишу.
Так само промазуємо зверху.
На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую.
Так можемо робити по колу. Коли всі елементи приклеєні, відкладаємо в сторону і даємо нашому яєчку просохнути.
На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую.
Приступаємо до наступного.
Гей, гей, гей. Гей, гей, гей. Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую.
На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, а як шосте закінчила, тато мовив: Я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата я ще краще напишу.
Молодець.
На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Гей, гей, гей. Гей, гей, гей. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Гей, гей, гей. Гей, гей, гей.
Тепер ми нашим яєчкам даємо просохнути, і вони готові.